Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Феєчки, що хочеться вам сказати? Життя прекрасне. У мене зараз стільки почуттів, стільки емоцій. І нічого такого не стається в моєму житті, крім того, що кожного дня чудеса. І я би хотіла вам передати цей свій вайб. Заходьте в мою групу Telegram, добавляйтеся, і ви зрозумієте, про що я говорю. І так, як складеться ваше особисте життя до кінця цього року? Угу. Ви перестанете нарешті з чимось боротися. І це перше і головне правило, це я до себе кажу. Вам раніше все здавалося, що ви щось не так робите, щось у вас якісь перепони є, десь в чомусь треба змінитися, а зараз ви скажете ні. Ні. От я така, яка я є, і я самодостатня. Так. І що мені подобається, ви вийдете з паузи нарешті. Ви були в якійсь паузі, ви в особистому житті вирішили взяти паузу, тому що було багато мечів, мечі чи думки, які краяли ваше серце. Треба було з ними розбиратися. Ви казали, ні, я не хочу, не зараз, не сьогодні. Так. І ви будете до кінця цього року, ви почнете будувати стабільні і надійні відносини з якоюсь людиною. Почуйте мене. Ставте плюсики, як я кажу, переказуйте донатики. Чому ні? Сума не має значення, це тільки для того, щоб цей розклад для вас бувся. А що це за людина, з якою ви будете будувати стабільні і надійні відносини? Ну, тут класну карту показують. Це людина, яка, ви знаєте, про нього говорять. Чомусь у мене знову відчуття, що це людина з минулого. Не знаю чому, вибачте, але людина, яка колись хитрувала, маніпулювала, зараз ні. Яка жила в ілюзіях, зараз ні. Людина, у якої з вами був третій фактор, тепер його немає. Так, людина, яка раніше себе поводила по, візьму іншу колоду, по лицарю мечів, тобто була незадоволена всім, вам щось розказувала, щось вам питалась довести, не підбираючи слів. Що це за чоловік? Ще раз вищі сили, бо вже минулі...
Дівчата, можливо, це не чоловік з минулого, знов кажу. Але це людина в минулому була такою. Люди міняються так, якщо вони самі цього хочуть. І мої амулети, до речі, це підтверджують. Я про вас кажу, якщо ви хочете попасти на щасливу веху вашого життя в будь-якій сфері, заказуйте амулет. Трансформації будуть? Будуть. Легко це, всі по-різному проживають, але краще їх викликати трансформації завдяки вищим силам через енергію карт Таро, ніж чекати, поки вас приб'є до землі. Чоловік, який... Тут він вам або лист напише, дівчата, квіти подарує, або і лист, і квіти. Що ще це за чоловік? Він зараз стоїть на вибору шляху, чи будувати з вами, з іншої колоді, серйозні стабільні стосунки. Він вибирає це? Аркан Луна, карти кажуть, дивіться, його дуже до вас тягне. Він відчуває якусь підсвідому таку ниточку з вами, розумієте? І що? І що? Ну він хоче взяти шанс. Шанс на це. А він хоче взяти шанс на це з якою метою? Да? Яка мета у нього цього шансу? Тут карти кажуть, що він якось планував до вас приїхати, але не приїжджав, хоча ви очікували на його проявлення. Очікували, очікували. Але він тут був настільки в негативі, кажуть карти, що йому було ні до чого, ні до цього. Тобто він розумів, що ні. Він на вас був дуже злий. Але тут карта Аркан Сила, він таки взяв себе до рук. Взяв до рук свої емоції, свої почуття, як чоловік проявив силу над ними і Аркан Зірка. Так, тут здійсниться якесь ваше бажання, дівчата. Ви вже на цього чоловіка 100% не розраховуєте. Ну, чекає феєчка на нього. Карти кажуть, ви ж у ньому розчаровані по повній програмі. Ви вже нічого не чекаєте, але є ще той шанс, який вам доля протягне. Але ви вже не вірите, ні. Ви вже, ну, сказали ні, закрита. Він почне вкладатися. Вас, ваші відносини. Дайте пораду моїм феєчкам вищі сили. Порада яка? Підходьте з головою до всього, що будете бачити і чути. І знов трійка пентаклів. Будуйте з ним відносини тільки по стабільності і по надійності. І аркан зірка. І тоді у вас здійсниться якась ваша мрія, про яку ви навіть забули.
Він буде для вас імператором, людина, яка буде вами опікуватися, готова брати відповідальність, стати чоловіком, я маю на увазі в шлюбі, народжувати дітей. Розклад феноменальний. Все буде Україна.